Доброго дня, газета «ШАНС», журналістські розслідування. Ми зараз знаходимося в Вінницька область, Гайсинський район, Джулинська громада, село М'якохід. Розкажіть, будь ласка, що у вас трапилось?
5 жовтня 2023 року забрали брата до Збройних сил України. Перед цим в нього пропав син безвісті.
На фронті пропав?
На фронті пропав.
Який термін, як він вже був пропавший безвісті?
Наверно, з півроку.
До того, як забрали брата.
Да.
Що було далі?
О, подавав довідки, але так його звідти не комісували, не пустили, посчитали, що служити йому треба. О, щоб сказати, що він воював, він знаходився по одних госпіталях. З одного в другий, з одного в другий, лікували його. О, і нарешті 27 липня 24 року його відпустили в реабілітаційну відпустку після контузії. Лежав в Миргороді, розбили
Тобто він був на фронті, отримав контузію і після госпіталю відпустили на реабілітацію.
контузію. Да. Відпустили на реабілітацію.
Зрозуміло.
О, приїхав він додому 31, 29 числа, 31 на ранок він помер. При вскритті виставили діагнози: набряк головного мозку, серцево-легенева недостатність, гостра серцево-легенева недостатність, двобічна зливна бронхопневмонія, гіпертонічна хвороба. О, це все набуте звідти, так як його лікували, ставили діагнози на фронті.
Тобто болячки отримав на фронті.
За 2 дні в дорозі він цього придбати не міг.
Розкажіть, будь ласка, бо люди тут розповідають, що коли потрібно було ховати, сільська рада і громада навіть яму не викопали і не дали гроші на поховання. Це правда?
Це правда, яму я наймала людей, заплатила за яму 3 тисячі, копало три душі, кожному по тисячі. Поховання, сказав староста Джулинської громади, що в магазині я можу взяти скупитися.
Прізвище назвіть його.
Швець,
Петро?
я не знаю по батькові, да.
Неважно. Це голова громади Джулинської.
Голова Джулинської громади. На 15 тисяч я можу взяти труну до труна, два прапори, один на флешмоб цей, що вішають на цвинтарі, і один прапор цей, що мені мають давати військові. Я його купляла сама. Решта різниця я маю доплатити сама. На гобіди я заплатила за гобід так само 6,5 тисяч, теж за свої кошти. Як військовий він, видно, цього не заробив, щоб йому допомогли, щоб воював.
А воював тоді він за кого?
Ну, не заробив. Я знаю, за кого, мабуть, для того, щоб заробити на гобіт і на яму, щоб я мала чим розплатити.
Так ви ж це все оплатили самі.
Щоб я мала чим заплатити.
Мамі повинна бути ще пенсія, будемо добиватись, не знаю, що воно з цього дасть. О, зараз починають волочити молодшого сина його. Старший, так як старший вже пропав 9 місяців, рахується безвісті зниклим. Зараз починають тяганина з молодшим.
Прізвище можете назвати молодшого?
Безверхній Артем Андрійович.
З якого він?
70. Ой, Боже. 97-го, либонь, наче 97-го року.
І це в той час, коли в Джулинській громаді сидять кремезні чоловіки, отримали бронь. Ну, ми ж знаємо, як бронь сьогодні дається, як свої та рідні всі є, мають броні, щоб не йти на фронт. А оцих простих мужичків, сільських, до речі, вже коли той пропав безвісті син, і він це все надавав же він якісь довідки, напевно, в військкомат, що він теж хворіє.
Так.
Надавав довідки. І ніхто на це не звернув уваги.
Не звернули уваги.
Головне виконати план, відправити людину на убой, а тоді, коли людину привозять вже після госпіталя, бачать, що з нього толку не буде, відправляють додому, щоб ще рідня його за свій рахунок поховала. То виникає питання, просте, простесеньке питання. А за що тоді ці хлопці воюють? За кого? За оцю владу, що на місцях сьогодні чинить таке беззаконня? Шановний Швець Петро, ти ж знаєш, що ця хлопчина воював, цей чоловічина точніше, син пропав безвісті, і в тебе совісті не хватило навіть яму викопати, знайти цих 3 тисячі гривень, сам взяти мав лопату, піти викопати.
Дома лежить ще мама, другий інсульт, полупаралізована.
Це ваша його мама.
Да.
І вона сьогодні хвора, і допомоги ніякої немає.
Нема.
Від влади.
2700 пенсії ми беремо.
Ну, а Швець, як голова громади, на це хоча б звертає увагу.
Я була дзвонила до нашої старости М'якохідської, до Янко Олени, спитати, чи немає дров весною. Чи повинні бути якась допомога, наче кажуть, що там якісь дрова.
Все. Продовжуємо далі. Розкажіть, будь ласка, а чому біля церкви в селі мали прибирати ви і ваша родина в той час, коли потрібно було готуватись до похорону?
Подзвонила до мене староста М'якохідської сільради Янко Олена і каже, що Оксана, треба вийти прибрати, бо приїде комісія, приїдуть люди з району, підпалимо сміття, хай горить. Кажу, Лен, я його стерегти не буду. Зараз подує вітер, піде по людських городах, воно мені не треба. Вона, ви не розумієте, що це таке. Тут заросше, його треба прибрати. І вони, я вам казала, ховати на М'якохідській алеї. Чого я маю ховати в сусідньому селі, бо там прибрано, а своє в мене під хатою цвинтар, в мене лежить ця рідня, і я не можу поховати брата тут, бо тут не прибрано, я мусила брати сина. Військового його відпустили на 3 дні. У мене син ще воює.
О, брати онука, брати молодшого сина, і ми втрьох прибирали, ще вона з двома людьми приїхала. Ми вирубували, випилювали все.
Тобто в Джулинській громаді Швець, значить, ну, розвів такий бардак, що навіть біля церкви не може прибрати. Шановний, в тебе ж є комунальне підприємство, в тебе є люди, в тебе є фінанси, гроші. А куди ж йдуть податки з ваших земель? Ви ж платите податки якісь за землю і так далі, за городи платите. То це що, Швецю не вистачає, точніше, на премії? На зарплати йому не вистачає, то міг би сам приїхати і прибрати всю ту еліту свою привезти з Джулинки, прибрати могилу. Оце в нас бандити сьогодні при владі, я це говорив, говорити й буду. У нас немає сьогодні влади на місцях, у нас злодюги сидять. Подивитися треба премії, подивитися зарплати, скільки цей староста, чи то, точніше голова громади собі нараховують. Далі, що ви взагалі вам якусь допомогу сільська рада надала?
Не було допомоги. Ми їхали, везли тіло, то винесли прапори, староста Микухівської сільської ради дали мені 500 гривень.
Це все, що дали на поховання військового.
Це все, що вона. Да.
І це в той час, коли депутати виділили якісь гроші на поховання військового. Ну хіба він винний, що він не в госпіталі помер, а бачили в госпіталі, що він доживає останні дні, пустили додому попрощатися з рідньою. Ось так у нас сьогодні попіарилися на кладовищі, пофотографувалися, виставлять в інтернет, напишуть і на слідуючий день забуваються, що в нас людина загинула, по суті, на війні. Він болячки заробив на фронті, він їх не заробив тут, вдома, біля сім'ї. Оце в нас така сьогодні влада на місцях. У нас просто бандити прийшли до влади, підробили вибори в 20-х роках, захопили владу і сьогодні оце твориться беззаконня. То скажіть мені, будь ласка, от зараз меншого сина тягають, знаючи про те, що батько вже по суті загинув на війні, але спишуть його, що вдома помер. Той брат значить, пропав безвісті, не можуть знайти 9 місяців, а цього тягають в військкомат. То може вже пора не їх тягати, а брати оту всю еліту, отих дармоїдів, жирних, які сидять сьогодні в Джулинській громаді, і відправляти на фронт разом з головою громади. Хай підуть хлопці туди, поміняють на фронті. Ну ж скільки можна терпіти? Скажіть ваше побажання, що ви хотіли зараз це почути?
Підняти все ТЦК, тих військових мордоворотів і туди, замість наших дітей, а наших дітей хай вже відпускають додому. Пора вже їм додому, а вам, хлопці, туди.
Скільки ваш син воює?
Син воює із 15 березня.
23-го року.
Ну, от ваша думка про те, що в Джулинці та й в Бершаді мордовороти ходять і мають, значить, якусь бронь від армії, а оцих сільських хлопців всіх заганяють.
Нема сільським, то трактористу немає броні, а сидить в кабінеті, роздів черево і на таких шикарних машинах, то їм бронь. За що їм бронь? За що наші діти лягають? Діти, брати, чоловіки, сини.
Пане Зеленський, зверни увагу, що тобі говорять уже люди в селах. Досить, оголошуй війну і весь цей зброд з Верховною Радою і з адміністрацією президента, Кабміном, всіх на фронт. Дякуємо за увагу.